Добрий день, любі дітки! Одного разу, коли всі пішли на роботу, електроприлади почали сперечатися, хто із них найважливіший, хто з них найкращий. Плита сказала, що вона сама важлива, вона готує людям їсти. А мікрохвильова піч сказала, що вона робить це швидше. Холодильник сказав, що якби не він, то що було б з усіма продуктами? Вони б зіпсувалися. Міксер сказав, що він теж дуже корисний. Він змішує усі продукти і допомагає готувати солодкі та смачні страви. Кавоварка сказала, що вона кожного ранку готує смачну каву. А тостер сказав, що люди дуже полюбляють смачні хрустящі тости. А посудомийна машина сказала, що вона миє увесь брудний посуд. А пральна машина сказала, що вона сама важлива річ у домі, що вона пере всі рушнички та брудні речі. А пилосос сказав, що він самий необхідний людям, адже саме він прибирає пил та сміття кожного дня. Дітки, а як ви вважаєте, хто з електроприладів найважливіший? Вірно, кожний електроприлад виконує певну свою роботу, чим саме допомагає нам, людям. Також кожен з електроприладів нам потрібен, вони наші помічники, і ми, люди, їм дуже-дуже вдячні. А зараз я пропоную вам намалювати будь-який електроприлад, який ви захочете. А я буду малювати електрочайник. А малювати я буду кольоровими олівцями. Тож для роботи нам знадобляться аркуш паперу та кольорові олівці. Спочатку візьмемо простий олівець у праву руку та намалюємо прямокутник посередині нашого аркушу. Починаємо малювати. Малюємо донизу та проводимо горизонтальну лінію.
Наш чайник схожий на прямокутник. Тепер з правого боку домалюємо ручку для нашого чайника. З лівої сторони зверху намалюємо носик. Також кришку. На чайнику посередині намалюємо ось такий отвір. Та унизу намалюємо кнопку, на яку ми натискаємо, щоб чайник працював. Зазвичай чайник стоїть на столі, тому ми намалюємо горизонтальну лінію. Це буде наш стіл, на якому стоїть наш чайник. Тепер розфарбуємо будь-яким кольором. Я візьму червоний та починаю розфарбовувати. Зверху намагаємося розфарбовувати в одному напрямку, не пропускаючи, щільно зафарбовуємо. А посередині чайника отвір віконечко, воно прозоре і усередині чайника знаходиться водичка. Тож розфарбуємо блакитним кольором. Кнопку для включення нашого чайника розфарбуємо жовтим кольором. А також не забуваємо, що наш чайник лише стоїть на столі, тож розфарбуємо коричневим кольором. Ось такий електрочайник намалювала я. А які електроприлади намалювали ви, малята? Я з нетерпінням чекатиму на ваші фото. До побачення!